На світі жив метелик, яскравий наче літо, він мав багряні крила, щоб мене небо відлетіти і мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, свому серці немає, поміж марок, танцює. танцює. він до неба злітає, а Весь за літо у прозоре віконце Та ось пошов листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб і полетіти І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачиш веселі і бачиш сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж марок танцює він до неба Міхається літо у прозоре віконце літа. В серці немає, поміж марок, танцює Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце